Чому раніше ігри здавалися якимось цікавішими? Чому раніше ми раділи грі на мінімалках двадцять п'ять F P S, а зараз не вистачає максималок з нормальною частотою кадрів? Думаю, відповідь очевидна. Раніше в нас всіх були старі вбиті компи та ноути, і ми раділи тому, що в нас було, лише мріючи зіграти в G T A п'ять або ж нову Call of Duty. Раніше всі ігри були атмосферні та по-своєму унікальні. Кожна гра могла здивувати тебе чимось своїм. Тоді через ненадсучасну графіку ми самі додумували те, як це виглядає, тому ігровий світ нам здавався більш реальним за те, що ми бачимо зараз, запускаючи ка ес або G T A п'ять. Тоді фантазія працювала на весь сто один відсоток. Мабуть, є якийсь феномен, що пояснює те, що з віком всі, навіть ті, про котрі ми все дитинство мріяли ігри, здаються нам не такими ж цікавими. Для мене цей феномен найбільше стосується саме гри G T A San Andreas. Коли в мене був ноутбук на Pentium, я знаходив в цій грі те, про що інші не могли й подумати. Я сам собі придумував розваги. Такими розвагами були і скидання машин з Чиліада, і челендж без гальма, польоти на гідрі, розшук всіх наявних в грі графіті, молюсків та підков, фотографія, розваги із читами. Пам'ятаю, як, як тільки починав нову гру, одразу вводив Аезакмі, Ван Р Л Т В та Багу Вікс. Навіть досі я пам'ятаю більшість чіт-кодів. Тоді ми грали з братом, по очереді проходили місії, ділили, які машини були чиїми. Пам'ятаю, що з машин, котрі можна було тюнінгувати, моєю улюбленою був Султан, а його Стратум. В ті часи ще були популярні різні кріпіпасти та теорії щодо цієї гри, якщо ви пам'ятаєте ті часи. На цьому ноуті я кілька раз пройшов сюжет та завжди мав якісь розваги після проходження гри. Створював костюми, придумував якийсь свій сюжет, влаштовував гонки, битви на гідрах з поліцією. Потім я відкрив для себе моди. Першим та основним модом було і є, мабуть, чіт-меню. Після цього гра ще більше ожила в моєму сприйнятті. Я любив робити літаки невразливими, машини важкими, і я продовжував з непідробним інтересом грати в цю гру. Я просто любив відпочивати в ній. Так ненавиджу подібну пафосну лірику, але зараз я хоч стараюся її уникати, виходить як виходить, чесно. Тоді я дивився відео про трюки з G T A п'ять, просто мріяв, мріяв в неї зіграти. Але все, що в мене було, це старенький Asus, запущений G T A San Andreas та купа вільного часу. Я дійсно провів дуже багато часу в цій грі, впевнений, що більше ніж тисяча п'ятсот годин. Інтерес не вгасав. Потім я відкрив для себе Сампі й ем те а, і знову понеслося. ер пе-сервери, нон-ер пе-сервери, дрифт-сервери ем те а, скіл-тести, що схожі на скіл-тести з G T A п'ять. Я навіть мріяв знімати контент по цій грі, щоправда, ноутбук мій цього не дозволяв.
Само собою, я грав ще в купу інших ігор, такі як перша Call of Duty, Minecraft один вісім три на мінімалках, само собою Stalker. Саме тоді я й ознайомився з модами і просто пройшов всю трилогію. Пам'ятаю, як грав в Stalker Anomaly на мінімалках в сорок еф пі ес, і мені було ну дуже цікаво відігрувати за представника волі, я вам не брешу. Так, ось з такими налаштуваннями я отримував непідробне задоволення від проведеного часу. Тому саме статика мені нагадує про ті шикарні часи. Я пройшов безліч модів саме в оточенні цієї атмосфери, тому ці емоції вже не повернути. Тоді ще були популярні диски з різними модами по типу А М К або Вільний стрілець. До речі, саме це було моїм першим модом – Сталкер Вільний стрілець або Вольний стрілок. Атмосфера там наскільки трешова, настільки й незабутня.
Тихо! Еще немного подождем.
У меня пусто, да и у тебя не густо.
Извиняй, конечно, но тебе оно все уже без пользы.
Вот видишь?
Ну как, узнал что-нибудь о Сороке?
Что там? Ранение облучил.
Сьогодні Stalker залишається досі моєю улюбленою грою на всі часи. До речі, я не беру до уваги той більш новий ноутбук, на котрому я записав всі проходження модів на Stalker до дві тисячі двадцять другого року. Це окрема тема. В дві тисячі двадцять другому році, після початку війни, на моє п'ятнадцятиріччя мені подарували, точніше я сам вибрав, новий ноутбук Lenovo з ай три та відеокартою Nvidia ем ікс триста тридцять. Я почав скачувати собі всі ігри, про котрі тільки мріяв, маючи той старий Asus. Але щось я помітив, що вже не так цікаво проходити те, про що я колись мріяв. Та ж джі ті ей п'ять мною хоч і пройшлася з величезним інтересом, але награвшись навіть після кінця сюжету, я її просто видалив, знаючи, скільки в цій грі схованих деталей, котрі я начебто любив досліджувати. джі ті ей Online мене, до речі, лагає, тому я в неї особливо не граю. Головним моїм бажанням було зіграти в Stalker на динамічному освітленні, особливо Stalker Anomaly. Ось моя реакція в перший день після налаштування нового ноутбука.
Боже, загрузилась буквально за двадцать секунд. Я мечтал такое поиграть. И моя мечта сбылась. Посмотри, как двигается за ним тень и как она на него реагирует. Просто погляньте, поглядите на красоту этой картинки. Ребят, я... Это капец.
А зараз я розумію, що як тільки я отримав те, що хотів, я втратив бажання в цьому брати участь. Stalker Anomaly до кінця я так і не пройшов, хоча починав раз тридцять. Хоча, зізнаюсь, в перший раз я все-таки не міг її відпустити, вона мене прямо таки цікавила, і я дуже сильно дивувався різним деталям. Навіть на один із стрімів це попало.
О, кстати, это был один. Право. Ш... А, что? Там был свободовец у них. Вы ви... Капец. Сейчас меня игра просто поразила своей продуманностью. Сейчас вы увидите, о чем я. Я свой свободный. Фух, улеглось все. Я в шоке. Ладно, почесали на базу, а то я устал под недалеких косить. Ой, у меня сейчас просто не знаю. Ох, как приятно, что такое продумали.
Також я пройшов Call of Duty Modern Warfare два та чотири. І всі ігри, в котрі я грав до цього дня на новому ноутбуці, це Stalker, Minecraft, та ж G T A п'ять та інші ігри, в котрі я начебто хотів грати двадцять чотири на сім за, за словами себе з минулого. Більшість часу я, мабуть, таки награв в Stalker. Зараз теж граю, але все ж без тих емоцій, котрі відчував, коли в будь-якій завантажуваній грі ставив абсолютно все на мінімалки і надіявся, що хоч так вона у мене потягне. Чому так стається? Тому що я подорослішав? Чи тому що існує якийсь феномен притуплення інтересу при досягненні цілі? Швидше за все, свою роль грає і перший, і другий варіанти. Дорослішання саме по собі приводить до замислення над своїм майбутнім і усвідомленням того, що треба більше часу приділяти оточуючому світові, а не віртуальній реальності. А цей ефект тільки посилює, тавтологія, ефект від вікових змін. Коли ми чогось не маємо, а лише представляємо, як це відбувається, ми, напевно, надто завищуємо очікування та, іде... та ідеалізуємо те, чого в нас нема. А коли отримуємо це, розчаровуємося. Мабуть, саме через це ігри, в котрі ми грали раніше, здавалися нам набагато більш цікавими, ніж те, в що ми можемо зіграти зараз. Можливо, я не зовсім правильно розкрив суть цього відео, можливо, щось не те сказав, швидше за все я щось забув. Але це відео було потоком моїх нічних думок та спогадів про чудові часи і дитинство.